Мій позивний «Мавка». Я командирка відділення взводу розвідки та коригування. Ну, займаюся, власне, коригуванням екіпажів нашого батальйону на КСП і намагаюся включитися в бойову роботу на одній з позицій наших екіпажів. Я навчалася в Львівському національному університеті імені Франка на психологиню. Як я потрапила?
Да.
Та почалась повномасштабка, мені було 20. Ну, вже якась була сформована більш-менш позиція. От, тому вирішила, що можна, ну, молода, здорова, можу, чому ні.
Ви пам'ятаєте цей день, 24 лютого, як він для вас почався, які у вас були емоції, коли розпочалось повномасштабне вторгнення росіян?
Ну, це було доволі очікувано. Звісно, що це не, ну, було страшнувато, та, коли були зранку якісь вибухи, щось таке. Але, ну, так як всіх він пройшов. Щось там відбувалося, роботи не було. Черговий зорієнтуйте, будь ласка.
Такі ідея вже четвертий рік повномасштабного вторгнення, я так розумію, що ви були на багатьох напрямках. Можете сказати, там, де працювали?
Харківський, потім Сумський, потім Бахмут. Ну, я не була в Бахмуті, просто я займалася тоді логістикою, відповідно, ми були далеко і в безпеці. Але це був Донецький напрямок і після цього Дніпровський, тобто це Запоріжжя, Дніпровщина, ну і зараз тут.
Вам було 20 років, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, тобто вам зараз 23.
Так.
Можливо, у вас є якесь посилання до також молодих людей, що це війна, це не війна тільки військових, це наша загальна війна, війна на виживання.
Я вважаю, що Усі спроможні українці та українки мали би пройти, ну, мають мобілізуватися і служити хоча б якийсь проміжок часу. От, звісно, що не всім це під силу, хтось просто в силу своїх особливостей не можуть служити, їм важко там або що. От, але я вважаю, що мають всі до цього дійти. І це лячно, але насправді це не так небезпечно і не так лячно вже тут на місці. Можна знайти для себе місце і себе реалізувати, особливо якщо людина щось вміє, знає, вона може себе реалізувати в цьому напрямку, бо більше зараз це надзвичайно просто. На початку повномасштабки це було складно. Зараз вже усі проходять навчання, якось людей намагаються там реалізувати, де вони можуть бути корисні. Для жінок я б радила йти в жіночі підрозділи. У нас вже є, там, здається, «Гарпія» називається. Це там суто жіночий підрозділ, до речі, безпілотниць формується. От, це набагато комфортніше, ніж будь-який інший варіант. Мені подобається в «Мантікорі». Мені подобається батальйон, керівництво, колеги. Тут таке доволі комфортне, здорове, я б сказала, оточення. Мені з бригадою подобається взаємодіяти, особливо з її керівництвом. Радила б я в бригаду йти. Мені дуже би хотілося, щоб «Мантікора» розвивалась. Хочеться, щоб команда трималася разом
Петя 70.
Так, зараз між 8 і 18:70 зайшли на цю вулицю і йдуть в район центра.
і намагалася якось реалізувати себе і свої цілі, свої цінності, тому що тут дійсно класна команда, і ну, мені подобається з ними працювати.
В ту сторону. А куди зайдуть?
Це рідкість, це дійсно рідкість, тому що в мене хоч і була одна бригада, але я поміняла кілька колективів і загалом комунікувала з багатьма військовими, бо в мене була така робота
Давайте далі там за мною.
Я так і не зрозумів, оце ми тільки що влітали, це ми їх викурили з тої хати, чи це якісь.
свого роду. От, тому дуже хотілося б, щоб цей колектив зберігся і
Да, це ті самі.
сприяли його розвитку з бригади і реалізації його можливостей.
Черговий, вежа не може вилітати в зв'язку з тим, що ми з льотчиком на одному каналі. Вони.